Поки Укрпошта загубила мою посилку з дорогущими транзисторами і не може знайти, Нова пошта успішно доставила іншу посилку велику. То щось велике. Оу, як гарно розрізав. Digital мікроскоп. Ви колись просили, щоб було більше кадрів з макрозйомкою. Ото нас почули. Нам приїхав мікроскоп. Напевно, це щось з камерою, з ледвевізором. І ми вам будемо то показувати. Textile Industry, Industrial Inspection, PCB Inspection. О, точно! Це для нас. PCB Inspection. Цим ми будемо займатися. Ага, точно, з ледвевізором. Ну, подивимось, чи воно добре. І що воно вміє. Навіть пульт якийсь є. Цікаво, чи можна писати на флешку, то би було дуже зручно зразу встромляти в відеоматеріал. Є пульт. Пульт, напевно, робить гірше ліпше. Бачу, що воно має колірні режими. Для того, щоб можна було розгледіти щось. Вау, перевертання вверх-вниз. Чорно-білий режим. Інверсія кольорів. Це може бути цікавим, власне, при розпізнаванні маркування дрібних деталей. А яка в нього роздільна здатність? От що мене найбільше цікавить. Запаковано якісно. Телевізор з камерою є моноблоком. Ця булька – це захисна плівка, щоб ви бачили, що воно нове. Що воно є нове. Ми її зірвемо потім, коли воно вже вийде з ладу, по традиції. Ручка, не ручка, то є якраз камера. Камера має підсвітку, матове скельце. І така ось лінза. Мала би регулюватися фокусна відстань. І я дуже надіюся, що вона величезна, тому що цього мені страшно бракує в моєму мікроскопі стереоскопічному. Type-C, пару індикаторів і місце під флешку. А як же він кріпиться? Напевно, прямо на ту ж камеру якось тут би мало кріпитися. Зараз будемо розбиратися. Далі в нас пульт дистанційного керування, гвинти, пружинки, ключик і є плита. О. Оце буде нам цікаво. Чому буде цікаво плита? Тому що плита має суттєві переваги. Дуже запах фарби китайської, так ніби згоріла якась електроніка, я аж на секунду настрашився.
Чому перевага плити? На відміну від стереоскопічного мікроскопу, котрий має відносно велику висоту, і мені трохи проблемно залізти сюди паяльником, бо треба тримати плату, цими прижимами не завжди прижмеш, можна в порожнину щось поставити, як виступаючи, не завжди зручно. Одним словом, воно високе і бідою є не тільки то, що не все можна запхати сюди і незручно покласти, бо воно хитається. От якусь там велику річ, її треба підпирати, щось підставляти, щоб воно стояло рівно. А й біда в фокусній відстані. Крім роздільної здатності любого мікроскопа електронного, ну в даному випадку з камерою мається на увазі, роздільна здатність рулить, це зрозуміло, дуже важливе значення має фокусна відстань. І в цього мікроскопа вона всього-навсього 10 сантиметрів, по-моєму, чи 12. Тому навіть якщо ми покладемо щось маленьке, оцей зазор до моменту сфокусування складає всього-навсього 10 сантиметрів. І паяльною станцією я тут не підлізу. Паяльником без питань, паяльною ні. Тому от, власне, плита має перевагу, що сюди можна щось легше поставити велике. І судячи по розміру, фокусна відстань тут би мала бути більшою. Як воно працює? Це є контрагайка, скоріше за все. Тут ще є підсвітка. Ого, а як та підсвітка заживлюється? Ага, ось ззаду є роз'єм. Сюди підходить живлення. Тут, напевно, ще є спецкабель. Це додаткова підсвітка, бо ми бачили, що є на кабелі. Кронштейн. Кронштейн з зубчастою рейкою. Треба буде якусь густу змазку сюди забамбурити, напевно. Алюмінієвий профіль. Доволі міцне, як на мене. Це має закрутитися в підставку. Роблю, скільки виходить повних оборотів, далі затягую контрагаю. Ось так. Що ми маємо? Відповідно, при потребі тут можна забезпечити розворот. Тобто розконтрагаюємо і повертаємо в ту чи в іншу сторону за потреби. Зажав. Є можливість на плиті робити нахил. І вверх-вниз, тобто вперед-назад можна забезпечити, по-моєму, нахил. Висоту ми собі регулюємо барашками. Ходить досить приємно.
Можна ззаду відпустити і буде йти вільно. Фіксатор іде через тертя, тобто не гайка по металу, а видно вкладку. І ця вкладка гвинтом прижимається. А ні, це гайка пластикова. Воно вкручується і притягує, навпаки, не прижимає, а притягує пластикову гайку до себе і притискає до профілю. Тобто, якщо зажати не сильно, можна забезпечити плавність регулювання. Сама камера має пластикову обойму, вставляється в кронштейн. До речі, мені це дуже нагадує фотозбільшувач старий радянський. О, сюди вставляється камера, і тоді вона вже зажимається гвинтами. На самій панелі є два гвинтових отвори з різьбою. Очевидно, це якраз для фіксаторів. Тут можна організувати прижим, фіксацію. Кабель з досить такого дешевого пластику, Type-C, USB і живлення. Напевно, це щось універсальне, що забезпечує і живлення від зовнішнього блока живлення. І хотілося б надіятися, що передачу даних, але сракою чую, що ні. То вже потім в інструкції подивимося. Також тут є регулювання, скоріше за все, підсвітки, гірше-ліпше, і включення-виключення. Що ж, треба кріпити саму камеру. Так, в писок не світи нам. Камера. Ось тут є обойма. І саме за неї має воно кріпитися. Владою, даною мені, нарікаю вас чоловіком і жінкою. Отак воно має виглядати. І тепер то треба піджимати. Тут воно може собі обертатися при потребі. Гвинти з пластиковими проставками. І діаметр такий, як в старшої дружки. Люфт осьовий невеликий, тут то не критично. Зажимаємо з одного боку, зажимаємо з другого боку. Добре. Тут ми собі потім законтрагаємо. Кабеля з таким добрячим надлишком, як для мене. Отак, при максимальному підйомі до камери в нас виходить 22 см. Яка ж фокусна відстань? 22 см то вже можна пів свині запхати сюди. Це є дуже круто. Тобто щось велике можна поставити. А от тих дротів хіба стяжками постягувати, щоб воно тут не бовталося, бо хіба буде дратувати, заваджати. Ну, окремий стіл на мікроскоп же ж ви не виділите, і ці дроти можуть заваджати вам. То собі я то якось постягую. Відпустив стопорну гайку. І де воно вже так гарчить з масою самого телевізора. Трохи тут бовтається. Якщо зажати, то стоїть вже більш впевнено.
Ну, в принципі, що хотіти від пластикового вибору. До речі, він признався, як його звати, Andostar. Модель не вказана. Регулятор, напевно, яскравості підсвітки. Просвітлення приймача пульта, пару кнопок гірше-ліпше. Включав в USB, комп'ютером воно не бачиться. Тобто, так як я і казав, ця пімпа виключно живлення. Беремо додатковий блок живлення, бо в комплекті нема, і вмикаємо. Гоба! Включилася підсвітка. Включився телевізор, підсвітка світить вся зразу. Не питаючись, хочу я то чи не хочу, і прямо в писок мені. Оці гнучкі світлопроводи, не світлопроводи, направляючі, в принципі, досить зручні. Температура природній білий, це є добре. Пульт. Та, регулюється яскравість. Ну, зовсім маленької нам тут не треба. Дуже великої є, достатньо яскраво, аж шліпить, я би сказав. То може так спочатку краще показати. Це є мінімум, це є максимум. Причому регулюється, по-моєму, тільки підсвітка ось цих додаткових діодів. На камері підсвітка не регулюється. Вона, можливо, регулюється з меню. А включення-виключення несподівано вимикає повністю всю систему. Тобто, коли я вимикаю, гасне все. Трохи дивно, але хай буде. Добре, давайте на щось дивитися. Плівку здерти. Здираю. Все, воно вже не дівчинка. Так, поки що ми бачимо якусь розмазню, бо не виставлений фокус. Видно on-screen display OSD. Є намек на Full HD 1920 на 1080. Кнопка включення на дисплеї. То пульт вимикає все і окремо можна вимкнути сам монітор. Сенсу в цьому я не бачу. Хіба якщо використовувати його без рідної підставки з додатковими підсвітками. Давайте спочатку щось покладемо і попробуємо підрегулювати фокус. Фокус регулюється рукою. І, в принципі, картинка досить крута. Єдине, що зближення ми тут, я так розумію, не можемо зробити, або хіба цифрове.
М-кнопка. Що це воно означає? Mode. Ага, так, це є mode, тобто режим роботи. No card – це, напевно, відтворення збережених фотографій. Full HD і 2M. Роздільна здатність міняється. Напевно. Зближення цифрове. Ну, не знаю, який там є запас, як би можна зблизити. Видно, що появляється сніжок. Очевидно, оптичного мікроскопу воно повноцінно не замінить. Незрозуміло, як перевертати зображення. Регулятор. Регулятор регулює підсвітку. Підсвітку камери яскравості. Від відсутньої чи повного мінімума до максимума. Ну, знову ж таки, два окремих регулювання, то більше панти для приїжджих. Давайте дивитися на щось дрібне. Знімаю прямо з дисплея. Оцей люфт, що я згадував, що є на кронштейні. Не думаю, що він критичний. Виставляю фокус. Ну, картинка досить чітка, досить крута. Зближення. То вже максимум. Зернистість присутня. Зручно, швидко налаштовувати фокус. В принципі, все читабельне. Яка кратність зближення би оприділитися? І що оптичне, що цифрове? Я думаю, що тут все цифрове. Тобто тут оптика навряд чи. Зернистість присутня, не дивлячись на досить потужну підсвітку. То вже на максимум викручені всі підсвітки. Яскраво так аж в писок смалить, я би сказав. Що ж в нас з роботою? Беремо, наприклад, конектор. Якщо до нього нам треба добратися, світла. Ну, світла трохи мало. Зрозуміло, що при відсутності додаткових освітлювачів ми тут нічого не зробимо. Ага, це плівка, тут відкрито. Гуляє воно фокус, тому що я не до кінця прижав. Ну, по пальцю зближення можна зрозуміти, що досить велике. Жало паяльника. Виглядає як цвях. Це голка, це тоненьке жало, одне з найтонших, точніше саме тонке, що я маю. От, ну, дрібна річ, підлізти можна. Зручно, що не треба дивитися очима в об'єктиви, на телевізор дивитись і в принципі є. Але мене особисто дратує ота зернистість і фон.
Сніг на темному фоні. Мене це дратує, напевно, до цього треба звикнути. По самому дисплею, чи ми щось побачимо, чи вистачить тут зближення? Ну так, не зовсім, щоб щось було видно. Очима таки краще через мікроскоп стереоскопічний. Знову ж таки, нема стереоскопії. Нема стереоскопії, тобто ви дивитеся двома очима на плоский екран. Коли ви працюєте з мікроскопом, у вас є стереоскопічне зображення. Як не крути. Отак, щоб було видно. Два об'єктива під кутом, і ви бачите стереоскопію. Тобто для справді точних детальних робіт мікроскоп буде набагато кращим. Для базової роботи з електронікою, я думаю, цього достатньо. Добре, що ж з фокусною відстанню? Ото зараз я сфокусувався на такій висоті, і така висота це є 10 см ті самі. Але хто мені заборонить підняти то діло вище? До речі, обмежувача нема, і воно просто зіскочить, якщо ви піднімете занадто високо. Піднімаю високо. Ну, хай буде максимум. От підняв до максимуму. Максимум ми міряли, це в нас було 22 см. Чи зможу я щось сфокусувати на 22 см? Кладу той самий дисплей, показую вам на моніторі. Я можу сфокусувати картинку на величезній відстані. Зближення, звичайно, зменшилося, воно буде залежати. Це причому зараз максимальне цифрове, тобто якщо я один до одного включу, то, ну, та я знаю, раза в 4 не більше є зближення, так на око. Далі тільки цифра. Ну і відповідно цифра безапеляційно зменшує якість. Але, блін, сюди можна залізти перфоратором при потребі. Тобто за певних обставин це може бути дуже круто. А якщо навпаки для тонкої роботи опустити це максимально вниз, будемо вважати, що так добре. Це є, по суті, 4 см. І ми теж можемо сфокусувати, причому добре сфокусувати. І в нас ще залишається цифрове зближення. Круто. Для базової роботи цілком непогано. Кому така штука сподобалася, дам посилання в описі відео, десь по вспливайках можна буде подивитися. Скільки воно коштує, де його можна купити. І, в принципі, якщо у вас ще немає мікроскопу взагалі, то варіант може бути досить цікавий.
До нього треба звикнути, можливо, десь щось трохи подопилювати, але має повне право на існування. Добре, добре, вставив флешку. Недоліків. Флешку то я вставив, але страшно незручно її вставляти. Дуже бракує звичайного USB, щоб можна було вставити флешку. Пішов запис відео, можу виставити фокус. Трохи тепер буду вже бакланити. Хвалити хвалив, що зручно через велику фокусну відстань, зручно через рухомі підсвітки, якими можна собі підсвітити. В той же час через них незручно, бо якщо ви дивитеся на об'єкт і переводите очі на екран, ви зашліплені, тому що тут підсвітка лупить, дай Боже, і відповідно воно вас просто засліплює, бо в камери відносно низька чутливість. Це воно ось пише Full HD. За люфт я згадував, який страшно дратує, напевно, тих два відео накладу зразу. Фокус виставляти зручно, але ще мені незвично. Недоліком є моноскопічність, тобто коли я дивлюся через стереоскопічний мікроскоп, я бачу об'ємне зображення і можу фактично побачити ті речі, які мені тут не видно. Наприклад, навіть при хорошому збільшенні я не бачу, чи впаяна добре деталь мікросхема в плату, тому що
Плату, тому що відблискує, тому що дуже яскраво і хіба от гратися світлом, і тоді можна щось десь якось побачити. Або нахиляти плату, тобто брати в даному випадку пінцет, який є під руками, і відповідно нахиляти плату, міняючи кут огляду, тоді можна щось розгледіти, подивитися.
Отже, з недоліків це то, що шліпить підсвітка, коли переводите погляд, то, що воно все-таки трохи гуляє, бовтається. Отже, подьоргав вже, ну тому що в мене не зафіксовано, тобто я ззаду не зафіксував. Якщо я зафіксую, то й люфт стає меншим, але все одно присутній. Відповідно, при кожному зміщенні фокус виставити без цього ніяк, це зрозуміло. Добре, я це записав. А як мені це зупинити? Кнопкою ОК. Це великий плюс, що включити запис я і зупинити можу кнопкою ОК. Це зразу не зрозуміло, але як є. Добре, перевороти зображення, всілякі додаткові навороти, очевидно, тільки через пульт, бо меню як такого немає. Пульт за усенцями, можна сказати, дешевий пластик. 3А батарейки, 2 штуки. Ставлю. Що ми тут маємо? Чи є тут щось інтуїтивно зрозуміле?
Цікаво, що робить кнопка зірочка. Утримання. Утримання чого? Нормально. Непонятно. Є якесь меню. О, це цікаво. Що ми в тому меню можемо вибрати? На пульті не зовсім зрозуміло. Регулюється експозиція камери самої. Це добре, тому що можна додати експозицію на камері і зменшити підсвітку. Це, в принципі, плюс. Збільшення то саме, що на кнопках три позиції. Кнопка ОК так само на пульті включає, виключає запис. І синхронізація, напевно, на підсвітку, щоб мерехтіння на записі не було. 50-60 Гц. Є кнопка плюс. Line, Direction, Color, Position, Crosshair. Ну, не знаю, то вже такі опції прицілів, чи воно потрібне і кому. Сітка може бути потрібна для біологів, котрі в чашці Петрі розраховують кількість культур. Відповідно, розбивається чашка Петрі на зони, і ви можете рахувати. Sharpness є якась, яскравість. Це яскравість підсвітки. Більше регулюється підсвітка камери. А тут яскравість самого дисплея, підсвітка матриці. Коротше, три регулювання яскравості, блін. Вибирайте, яке хочете. Ага, ось є режим зміни. Не то контрасту, нічого, але пульт працює паршиво. Я от нажимаю, і мені два рази нажимається кнопка. Я так мушу дуже акуратно. Коротше, якість пульта під питанням. І сама нижня кнопка, яка не підписана, вона відповідає за обертання. Тобто на 180 градусів. Коротше, цікава штука. З одного боку зручна, з другого боку треба довго звикати, не інтуїтивна. Чи вартує вона своїх грошей? Я не знаю, вирішуйте самі. Я мушу покористуватися, я ще буду в інших відео показувати, поки воно в мене, і попробуємо зрозуміти, круте воно чи не круте. Якщо у вас немає ніякого мікроскопа, то в принципі класно. З переваг це можливість зробити запис і наглядно показати комусь. Це нема необхідності горбитися над мікроскопом. Якщо у вас мікроскоп дорогущий стереоскопічний з великою фокусною відстанню, можливо, якби питання варто, не варто треба піднімати. Якщо у вас немає нічого, я думаю, що ця штука буде для вас доброю. Ми ще з нею побачимося не раз, тому пишіть в коментарях, що ви про то думаєте. Йдіть за посиланнями, подивіться, скільки воно коштує, скажіть, чи вам то цікаво. Можливо, хтось користувався, поділіться відгуками.